Поспілкуємося про не менш важливе та вічне, про погоду. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, з нами зараз перебуває на прямому зв'язку. І ми раді вас вітати, пані Наталія, і дякуємо вам за вашу роботу. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Ну, як то кажуть, немає нічого більш стабільного, ніж непостійне. Це про погоду, до слова, також. От пам'ятається, середина квітня, і маса автомобілістів були здивовані та розчаровані отим от снігом, який застав їх врозплох. Пані Наталія, чи очікує нас щось найближчим часом, щось подібне? Чи варто вірити на ті повідомлення у соцмережах про начебто заморозки на вихідних? Це справді може бути таке?
Ну, по-перше, треба розрізняти, що таке заморозки і що таке опади у вигляді снігу. Це абсолютно різні речі. І дійсно на заморозки саме ми очікуємо. Це ніч на 27, на 28 і на 29 число. Ось ці три ночі будуть досить прохолодними, адже зараз у нас відбувається певна перебудова атмосферних процесів. Вже від сьогодні через територію України з північного заходу проходить атмосферний фронт, який подекуди принесе, починаючи від західних північних областей, просуваючись до південно-східної частини, буде нести з собою короткочасні дощі, опади, подекуди з грозами. І, відповідно, також буде змінюватися повітряні потоки. За ним вже з півночі, з північного заходу, тобто з північних широт, до нас надійде більш прохолодна повітряна маса, тому і температура, починаючи від завтра, вже буде дещо нижчою. І ось перший такий відчутний вплив вже, звичайно, це будуть ночі, які на неділю, на понеділок і трошечки ще на вівторок, але ось найпрохолодніше очікується на понеділок, тому що на неділю і на вівторок це тільки заморозки на поверхні ґрунту можуть бути, а ось в понеділок у деяких північних та східних областях навіть можуть бути заморозки місцями і в повітрі, але інтенсивність їх 0,3 градуси, тобто не надто сильна, але все одно таке зниження, звичайно, може бути, ну і нести певний вплив, але добре, що воно короткочасне. Щодо опадів, то в нас опади будуть тільки ось зараз у вигляді дощу, короткочасно подекуди з грозами під час проходження цього фронту. Надалі, навпаки, вже від завтра буде посилюватися поле підвищеного тиску, скажімо так, тиск буде підвищуватися і тому буде більше впливати антициклональний характер погоди буде в нас переважати, починаючи з дня суботи, тому що ніч ще буде з опадами, і неділя та понеділок. Це означає, що буде менше хмарності і в денні години хоч трошечки прогріватиметься приземний шар повітря, ну, в межах так 9-14, ну, буде все ж таки дещо тепліше, подекуди там, ну, до 19 все ж таки, але, ну, місцями локально. А ось нічна температура 1,6 тепла всього, і ось ті заморозки, які я вже описала. Надалі, після вівторка, вже буде тенденція до підвищення температурних показників і, в принципі, наприкінці, друга половина наступного тижня і початок травня там вже, то температура буде в межах, скажімо так, ніч 4-10 тепла, а день 14-20.
Знаю, що ви не любите такі довгі прогнози, але тим не менш не можу поставити це питання. А коли літо відчують українці? Можливо, можете привідкрити трошечки завісу нам?
Ну, якщо <laughs> говорити саме про відчуття літа, то вчора воно в нас було, тому що в нас на багатьох метеостанціях України були зафіксовані температурні рекорди, тобто найвищі значення максимальної температури для цієї дати, ну, на певних метеостанціях України. Тому такі літні температури, вони вже трапляються, вже ці дні бувають в нас. Ну, бачимо, що надалі температурний фон зараз знижується ось на найближчі кілька днів, потім знову буде дещо підвищуватися, але бачимо, що до 20 градусів поки не вище, тому що ось зараз була така більш тепла погода, далі буде більш стримане весняне тепло, поки в таких межах.
Почули вас, пані Наталія. Дякуємо вам дуже. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. А ми рухаємося далі. У нас є ще чимало цікавої інформації для вас, наші глядачі. Ну і дійсно все, що ми робимо для вас, це дійсно абсолютно, ще раз зазначу, до вас. Подаємо інформацію об'єктивно, виважено, з холодною головою, щоб виключно ви самі робили висновки. Будь ласка, там, де ви ще не підписані, підпишіться. YouTube, Telegram, Facebook, сайт. Всі ці майданчики є перевіреними та верифікованими. Ну а про що далі конкретніше будемо говорити, давайте подивимось.